Чи порушують умови приватизації «Укртелекому», який фінансовий стан найбільшого оператора зв'язку України? Із вимогою перевірити це до Ес Бе У, Генпрокуратури, Ер Ен Бе О, Фіскальної служби та Фонду Держмайна звернулись народні депутати. У контрольній комісії Верховної Ради з питань приватизації заявили, що регулярно отримують від громадян скарги на звільнення працівників і якість послуг. Окрім того, кажуть, приватні власники фактично контролюють державну лінію захищеного зв'язку. Також новий власник «Укртелекому» досі не розрахувався із державними банками, у яких узяв кредит на купівлю державного «Укртелекому». У разі виявлення порушень закликають вжити заходів аж до повернення компанії у державну власність. В «Укртелекомі» зі свого боку заявили, що договору не порушують і пообіцяли перевіркам не перешкоджати.
Депутаты видят э, ситуацию с Укртелекомом, его приватизацией неправильной, нарушающей интересы государства Украины и подлежащей незамедлительному исправлению. А Генеральная прокуратура, Фонд госимущества, правительство, президент должны принимать соответствующие решения. Если они этого не делают, это лежит в сфере их политической ответственности.